Доброго дня! Мене звати Брага Євгеній, я менеджер з технічної підтримки олійних культур. Сьогодні у нас 26 вересня, і ми знаходимося в Дніпропетровській області Магдалинівського району в селі Котовка на базі фермерського господарства «Нова Вірата», де в нас буде проходити збирання наших нових гібридів – гібриду СИ Теос та гібрид СИ Амазонія. Гібрид СИ Теос – це новий високоврожайний гібрид середньостиглої групи стиглості під класичну технологію вирощування інтенсивного типу адаптивності. Гібрид характеризується високим вмістом олії 51-53% та високою стійкістю до нових агресивних рас вовчка аджі. Також важливо відзначити, що гібрид стійкий до несправжньої борошнистої роси, а також толерантний до основних хвороб соняшнику. Гібрид СИ Амазонія – це новий середньостиглий гібрид помірно інтенсивного типу адаптивності під класичну технологію вирощування. Гібрид характеризується високим вмістом олії на рівні 52-54%. Також гібрид стійкий до нових агресивних рас вовчка аджі. Гібрид характеризується високою стійкістю до несправжньої борошнистої роси, а також толерантний до основних хвороб соняшнику. Посів відбувався 12 травня за оптимальних умов в добре прогрітий та зволожений ґрунт. Під час посіву було внесено два види добрив – це гранульований поліфос та рідкі комплексні добрива. Після посіву було застосовано ґрунтовий гербіцид прометрин в нормі 2,2 літра на гектар та пропізахлор в нормі 2 літра на гектар. На протязі вегетації було застосовано дві фунгіцидні обробки фунгіцидом Амістар Екстра. Перше внесення відбувалося в фазу 4-5 листків в нормі 0,5 літра на гектар з додаванням мікродобрив. Друге внесення відбувалося в фазу зірочки в нормі 0,75 літра на гектар з додаванням інсектициду. На протязі вегетації спостерігалась велика кількість опадів, що в поєднанні з різким коливанням температур спричинило активний прояв хвороб. В свою чергу, в даному регіоні широкого розповсюдження не була така хвороба, як пероноспороз. Але враховуючи те, що наші гібриди досить стійкі до даної хвороби, вони уникли зараження нею. Протягом сезону ми спостерігали непрості погодні умови, активний прояв хвороб та шкідників. Але враховуючи те, що в господарстві дали гарне живлення та провели чудовий захист гібридів, ми очікуємо на чудовий результат. Наші гібриди достигли, і настав час дізнатися результати врожайності у 2023 році.
Доброго дня.
Доброго дня. Сергій Іванович, зараз перед тим, як почнеться збирання, пропоную нам підійти поближче до поля, подивитися на ті соняшники, на ті кошики, як вони сформувалися, як запилилися, і оцінити, скажімо так, передзбиральний вигляд.
Да, давайте. Давайте сходимо, подивимося.
Це в нас гібрид Теос. По запиленні, формуванню кошику ми бачимо, що він, дивіться, абсолютно повністю Повністю запилений, повністю виповнений. Те, які сформовані кошики, я думаю, що він покаже себе досить гідно. Це в нас гібрид Амазонія. Даний гібрид у нас також повністю запилений, повністю виповнений. Я думаю, даний гібрид у нас також покаже прекрасний результат. Сьогодні 26 вересня, чудовий теплий та сонячний день, що чудово підходить для збирання соняшника. На протязі останніх декількох тижнів були відсутні опади. Це спричинило те, що наш соняшник дозрів рівномірно та самостійно, без проведення десикації. І зараз ми будемо розпочинати наше збирання. Ось і отримали ми результати нашого збирання. З облікової ділянки 1,1 гектара ми отримали гібрид СИ Амазонія 4 тони 360 кг з вологістю 4,6%, що в перерахунку на базову вологість виходить 46 центнера з гектара. Гібрид СИ Теос 4 тони 100 кг з вологістю 4,4%, що в перерахунку на базову вологість виходить 38,3 центнера з гектара. Я вважаю, це чудовий результат, враховуючи середні показники по району. А що з приводу цього думає Сергій Іванович, зараз ми з ним поспілкуємось. Да, Сергій Іванович, дивіться, ми отримали результати.
Угу. Цікаво, цікаво.
І дивіться, що ми бачимо. Ми отримали Амазонії 46 центнерів з гектар.
Це достойне, да, результати, достойне.
Це в який в середньому по району показники?
30-35 десь так.
Ну, якщо ми беремо 30-35 центнерів з гектара і у вас ми отримуємо 39-40, то я думаю, це досить гідно. По гібриду СИ Теос ми отримали перерахунку на базову врожайність 38,3. Як думаєте, чому Теос трішки нижче показав, чим Амазонія?
Ну, я ще на початку, як ми не починали косити, я показував, звертав вашу увагу, що там попала технологічна колія самохідного оприскувача. І там було там то витоптано, то ще щось. Друга фунгіцидна обробка була дуже по вологій землі, і навігація, ну, важко справлялася з цим держати курс, і тоді там є рядки підзавалені були такі.
Але все рівно, дивіться, при врожайності 38,3 центнера з гектара, якщо ми беремо в середньому по району там, від 30 до 35, я думаю, це також досить гідний результат. Сергій Іванович, у нас на сьогодні дуже болюче питання – це ціна на олійні культури, особливо на соняшник. Да? Як ви бачите перспективи розвитку все рівно даної культури?
Ну, це одна з рентабельних культур соняшник. Завдяки тому, що дуже багато переробки в Україні, я думаю, її завжди можна за якісь гроші, ну, можна продати її. Якщо підходити інтенсивно до вирощування з добривами, посіяти дві пару фунгіцидних обробок зробити, то можна брати достойний результат і тоді ще виходити на плюси.
Як в наступному сезоні підійти там до вибору гібридів, на що звернути увагу, враховуючи те, який нестабільний був минулий рік і який видався цей рік. Да? У нас є такі досить два різні роки, і от на що звернути увагу для майбутнього?
Я вважаю, що потрібно різнопланові гібриди вибирати, не одним гібридом засівати всі поля, а вибирати 2-3 гібриди і тоді вже інтенсивний, напівінтенсивні.
Не робити ставку на одне, так?
Так.
Сергій Іванович, я хочу вам щиро подякувати за ці ваші старання, за те, що ми отримали. Тому надіємося на плідну співпрацю в майбутньому. Да вам шикарних, гарних врожаїв. Тримайте планку на своєму рівні, да, і хай у вас все буде добре. Мирного неба нам всім. До зустрічі в наступному сезоні.
Да, дякую, до зустрічі, да. Будемо працювати.
Гібрид СИ Теос та гібрид СИ Амазонія показали чудовий відмінний результат та витримали всі виклики. Бажаємо вам чудового збору врожаю та гарних результатів. Всім нам перемоги та мирного неба над головою. Тож до зустрічі в новому сезоні, який буде не менш цікавим за цей.